Доброго дня, любі діти! На дворі літо. Ну а ми з вами продовжуємо наше заняття з української мови. Ми продовжуємо вчитися говорити правильно та красиво. Сьогодні наша розмова буде про мешканців сільського подвір'я. Можна сказати ще так: мешканців сільськогосподарчої ферми.
На сільському подвір'ї живуть кінь, корова, вівця, баран, свиня, коза, півень, курка, гуска, індик та індичка. Діти, будь ласка, повторіть назви цих тварин та птахів.
Ось як багато чотириногих та пернатих мешканців на фермі. Повторіть за мною ці слова. Чотириногі та пернаті мешканці. Як ви гадаєте, діти, чи потрібно піклуватися про всіх цих тварин та птахів? Правильно, потрібно. Тому господарі щодня годують своє хозяйство. Повторіть за мною. Годують своє хозяйство і обов'язково всім дають їсти.
Кому дають їсти господарі? Коню або коневі, корові, вівці, барану або баранові, свині або свинці, козі або кізці, півневі, курці, гусці, індику та індичці. Діти, будь ласка, повторіть, кому дають їсти господарі.
Гарно живеться тваринам у просторому затишному дворі. Діти, а як ви думаєте, чи можна тримати таких тварин у міській квартирі? Певно, що ні. Ні в жодній міській квартирі таких мешканців не може бути. Такі умови для їх утримання просто не годяться.
Кого немає в міських оселях? Коня, корови, вівці, барана, свині, кози, півня, курки, гуски, індика та індички. Діти, будь ласка, повторіть, кого немає в міських оселях.
Господарі надзвичайно пишаються своїми годованцями. Діти, повторіть за мною це слово – годованці. Адже вони красиві, здорові, дбайливо доглянуті.
Ким пишаються хазяї цього двору? Конем, коровою, вівцею, бараном, свинею, козою, півнем, куркою, гускою, індиком та індичкою. Діти, будь ласка, повторіть, ким пишаються хазяї цього двору.
Одного разу до господарів цього обійстя, так теж можна сказати про ферму, приїхав маленький онучок. Він був дуже бешкетним та непосидючим, і йому одразу захотілося покататися на всіх тваринах, які мешкають у цьому дворі.
На кому захотів покататися хлопчик? На коні або на коневі, на корові, вівці, на барані або на баранові, на козі, на півневі, на курці, на гусці, на індику та на індичці. Діти, повторіть, будь ласка, на кому захотів покататися хлопчик.
Але дідусь пояснив онукові, що кататися йому можна лише на коні. І не зараз, а згодом, коли підросте. Діти, давайте зробимо висновок. Де можна побачити свійських тварин та птахів? Хто із них вам подобається найбільше? Чому? Які нові слова ви запам'ятали? На цьому наше заняття закінчено. Діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!